Дай Бог здоров'я всім. Відбули, прибули ми сьогодні на пасіку. Нині в нас нуль перше нуль перше двадцять четверте. Всіх вітаю з Новим роком. Е, щастя, удачі, м, всього, всього, всього самого, що самі собі побажаєте, можу сказати так. Мирного неба, перемоги. От, і щоб дана перемога швидше настала. От, сьогодні ми прибули ми на пасіку, переглянули повністю всі вулики, передивились. Е, На даній пасіці в нас е, картина досить непогана. От, е, надивились багато інтернету, по- надивились багато відео, <clears throat> де сім'ями, де пасіка, ну, просто втрачалась. От, в нас тут, тьфу-тьфу, дякувати Богу, е, мінус дві сім'ї. Одна сім'я це є е, третій вулик, в принципі, там далі. От, е, швидше всього, що рамки дуже липкі, і видно, що сім'я, напевно, все ж таки запоносила. Ну, як варіант. Нема там кліща, не бачу я там нічого такого. Ну, швидше всього запоносила, бо реально рамки дуже липкі і зверху видно, що послід він є. І одна експериментальна наша в сімнадцятому вулику, в принципі. От, я її лишав на півтора рамочки, там навіть толком не було півтора рамочки, вже не з'єднував, було пізно, сім'я дуже сильно присіла. От, зробив експеримент, потягне, не потягне, не потягнула. От, все в інших вуликах все вроді би нормально. Сильно ми не углублялись, сильно ми в вулики не лізли. Е, знаю, як ми їх загодовували, їм більше ніж достатньо, там буде, напевно, ще е, до першої викачки меду. Я думаю, що вони зможуть і дадуть раду то все доїсти. Так що отак, така ситуація в нас на перше нуль перше двадцять четверте. Е, могли показати всередині, е, як, як кажуть, як то кажуть, Степан, е, ховати нам немає чого. В принципі, тут все нормально. От, е, мінус дві сім'ї зі всієї пасіки. Ну, це є мінімальні втрати. От, по одній сім'ї, яка отримала понос, ну, в принципі, ми не були готові, я не був готовий до того, що дана ситуація буде. І по тій одній сім'ї, в принципі, по сімнадцятому вулику ми були готові і, ну, в принципі, я знав, що їй до весни буде гайки. Ну так, лишили, не зробили, можливо, помилку зробили. Та що, можливо, помилку зробили? Зробили все ж таки помилку, що не з'єднали її, мож-, можна було підсилити якусь іншу е, сім'ю. От, по пасіки, по пасіці все ок, все гарно, сім'ї зимують. Минулого року, до речі, в цей самий період ми були. От, температура минулого року була дванадцять, і бджоли облітували. Теж бачу багато по інтернету, як всі знімають обльоти бджолів, як все гарно, як все прикольно. Ну, у нас тут обльоту я ще не бачив, температура плюс шість, сонця такого нема, щоб бджола літала. Ну, обльоту тут на цій пасіці не було.
От. Ну, от така картина у нас станом на перше. Ну і минулого року, в принципі, в той самий період також ми були, ми втратили одну сім'ю. До весни з- е, всі вулики інші дотягнули, все було нормально. Думаю, на тій пасіці аналогічно. От, кормів є достатньо, б- бджола отеплена. Ну, в принципі, нічого не, як говорять, передбачає біди. Ну, в принципі, отак. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. Всім до побачення, гарних свят!